Доброго ранку. Ворота відкриті. Це молода команда всім отримала, як кажуть, розпорядження. Мама вивішує стірку Дімкину, Дмитру вишневе. А в мене сьогодні тісто. Я сьогодні хочу приготувати якісь пиріжки чи булочки, чи що-небудь, тому що полюбляють зараз ще один, як кажуть, любитель солоденького, тому буду робити пиріжечки. Тісто саме звичайне, як завжди, поставила ось опарку на десь, ой, щось в мене тут дуже тепло в духовці. Десь на 350 грамів молочка. Цукру трішки додала, дивіться, яка опарка гарна. Зараз візьму два яєчка, маргаринчика грамів, ну, я не знаю, грамів 50-70. З цукром зіб'ю яйця. У мене є такі. Але сьогодні я хочу ще додати, крім соди сюди, додати столову ложку оцту 9%. Подивимося, що воно буде. Кажуть, що прямо пиріжки вай-вай. Таке саме тісто, тільки додається, ну, розпушувача й додаю, тому що, щоб не було запаха дріжджів. А оцту додам, ну, кажуть, я додаю іноді горілку. Я думаю, що горілка і оцет – це те саме, просто щоб вони не черствіли. Але у мене вони не встигнуть, тому що всі дуже полюбляють солоденьке. Так що замішую тісто, я не буду рецепт цей показувати. У мене цих рецептів тіста такого дуже-дуже багато. Дивіться, я два яйця, трішки більше половинки цукру склянки, солі, дрібка така, пів чайної ложки, і десь пів чайної ложки соди. І дивіться, я збиваю, і дивіться, соди, не розпушувача. Дивіться, яке гарне тісто виходить. Бачите, прямо таке, як ото на медовик. Тільки почала збивати, цукор розтанув і досить. А опара тут лізе, маргаринчик 50 грамів розтопила і столову ложку оцту тоді додам і все. Борошна стільки візьме тісто, я думаю, десь 4-5 склянок борошна просіяно. Оце і весь рецепт. Ванільний цукор додавайте, бачите, яка гарна. Оцет уже в кінці, коли буду замішувати, уже щоб буде рідини в мене менше, додам оцет. Отак. Або горілки, столову ложку. 5 хвилин і тісто вже стоїть у мене он на вулиці на сонечку. 5 хвилин тісто замішується дуже легко, борошно, тільки починав вже таке групуватися, додала туди оцту, вимісила і все. Все тісто, диви, яке гарне. Все, накрила плівочкою, тому що на сонці засихає. І хай на сонечко підходить. І за молодої команди вже другу партію постирала речей. Тісто в мене вже зійшло один раз, я його перемісила. І зараз несу, буду займатися пиріжками, тому що якось так дуже навалилося в першій половині дня стільки роботи, що я прямо не знаю, я навіть ще вишні не подобала, чи з вишнями робити, чи з сиром зробити, навіть не знаю з чим. Мабуть, я з сиром зроблю, у мене сир є, то я Дивіться, яке тісто другий раз перем'яло. Це не тісто, це казка. Просто казка. Так що це у нас будуть пиріжки. Зараз я швиденько їх сформую, а потім уже буду дивовжна початок першої. У мене ще не розмерзлися мої, дивіться. Мерзлі, йо-моє. Ну нічого. Мерзлі. Гріль, ковбаски. Сьогодні я зроблю, мабуть, ватрушки, тому що нема в мене часу стояти там дибатися з цими вишнями. У мене був сир, додала сюди яйце, додала цукру, крохмалу трішки, збила погружним і додала трішки йогурта в мене було, тому що сир у мене дуже-дуже такий був зерняний, тому зробила. І зараз ось, дивіться, розкатала тісто, беру склянку, як завжди, і отак вдавлюю серединку в борошно, щоб склянка не приставала. І будуть у нас смачнющі ватрушечки. Отак. І сюди начинку. Два противеньочка буде ватрушечок. Що ватрушечки готові. Зараз я буду їх відправляти в духовку. Банка стерилізується. Сьогодні в нас просто робота, як кажуть, б'є ключем. Так, а де ж моя та штукенція, господі, де вона, мабуть, тут, що довбати вишні. Ось прийшов вже час. Боже, думаю, треба купити такий разносик, тому що немає куди викладати десерти. Дивіться, який в мене гарний є разнос. Красавець! Ото так завжди. Завжди. Ось дивіться, для льоду є. Чого тут тільки нема там. Ось сковорідка, ось на дві сторони, зараз рекламують її. Ні разу не користувалася, ні разу. Ось диви, лежить. Так, добре, зараз я візьму, тому що мама буде там довбатися. Все таки, ой. Це на компот, тому що з дирочкою каструля. І дивіться, прямо тече вже ця, як називають її. А цей компот, Дімка сказав, трішки починає бродити, я його додам до наливки. Чого тут тільки в нас немає, боже ж мій. Зараз трішки приберу і буду довбати вишню. Бачиш, яка вишня гарна, просто краса. Зараз я за 5 хвилинчиків. Всім гарна картинка, ну вибачте, нехай буде банка, я не буду підтирати кожен раз. Ось дивіться, намонтажила, зараз ставлю сюди каструльку і воно. Ого! А ти знаєш, що може і не піти, тому що дуже велика вишня, так. Щось не проходить.
Та не замазувала ти його.
А чому воно не проходить? Ви бачите як?
Тут велика.
Дуже велика вишня.
А цією приколкою так хорошо.
Розмір не підніма вишню. Ну, я спробую, якщо ні, то приколкою. Вишня велика вона, да.
Приколкою очень хорошо.
Та тут і не так багато, да.
Легко вона.
Ну, подивимося. Це як Бистро ми швидко працюємо. Мама закінчила, я закінчила так само з вишнями. Це на наливку. Тут трішки багатенько, нічого, воно осяде. Це наливка. І ще одна банка стерилізується, це буде компот. Вишня і шовковиця. Цукор, лимонна кислота, кип'ятком заливаю, закатую, укутую і готово. Нічого стерилізувати не буду. Прямо шовковиця як набрана, вона чистенька, вона ніде не валялася, все добре. І ця вишня зараз у банку піде на цей. Ой, на свинячий, зараз змиємо. І ватрушечки, поки я там те робила, банка ще одна стерилізується, ватрушечки готові. Дивіться, які красунчики. Дивіться, які красопанчики. Ай! Куди ж ви полізли? Ви ж гарячі ще. Ну що ж ви? От хочуть мене опозорити, понімаєте? З тарілочки. Ватрушки проти мене. Диви, яка краса. О, так, все, зараз накриваю серветочку, нехай вони тут доходять. І вже до чаю у нас така красотень є. По-багатому, дуже багато, звичайно, я сюди сиру наклала, але нічого, дуже все гарно вийшло. І зараз буду закривати компот. Розгреблися, бачите? Так, у мене є наливка на каналі. Вишні, отак треба вишень. І сок той, що був, і в мене там компот, я трішки десь склянка почав бродити, то я сюди вилила. І пів літри цукру. Все, оце засипала, рукавичку одягла і ставлю не на сонце. От пофарбую отой стіл, то будуть отам стояти під столом або на столі. Саме краще можна на чердак, де тепло, закинути і хай там стоїть. На сонці не потрібно. Зараз поки що поставлю туди в голубятню, поки стіл не покрашений. Можна поставити в кухні, отам десь внизу. Ну, дивіться, це вже саме. І буде стояти довгенько, довгенько, поки цей сахар будете так переколочувати, сахар цей осяде. Потім досипемо ще сахару. У мене є точний рецепт, так що дивіться. А це зараз киплячу воду. Тут у мене пів чайної ложки лимонної кислоти і майже склянка цукру. Все заливаю, закутую в бабушкину шубу або в свою, желательно норкову, і все. Да? У нас є норкова шуба? Немає, є друга.
Нема в мене норкової шуби. А воротник там все два.
А це є, да? Так що отак от.
Є. Є.
Отак і живемо, як бешені в баню. Ну нічого, і поставила вже на обід. Ось дивіться, ковбасеньки в мене будуть. Зараз зварю якийсь гарнір. У мене є це, як він називається, борщ. І зараз оце красиве блюдо. Кажу, треба купити блюдо, бо нема куди десерти викладати. А оце що? Це ж мені Михайлович таке золото брильянти дарував. Ха! От зараз сюди і викладу ватрушенці ці красивезні. Диви. Прямо і ватрушки є, і блюдо є.
Що?
Дерев'яне в тебе оте?
Ні, ось, що Вася мені дарив, яке красиве. А я Вася мені це дарив.
Здрасте те.
Це на день народження дарив мені Василій Михайлович таку штучку. Да. Тепер буде красота. А то так, дивіться, яке тісто прямо відривається. І оце на сьогоднішній вечір і на завтрашній ранок, можливо, хватить, а можливо, і не хватить. Та на здоров'я ще наколочу. Я вам скажу, що я зробила для себе висновок. Живі дрожжі – це львівські, а сухі – це тільки доктор. Інші не признаю, тому що вони мені не подобаються. Ці клас. Соди додала, зовсім ніякого немає запаху дріжджів. Те, що, як кажуть, лікар приписав. Дивіться, яка краса. О-хо-хо, приходьте на ватруш. Хочете скуштувати? Ну, давайте скуштуємо. Дивіться, яке тісто. Диви. Балакає теж. Присвіти чи не потрібно?
Кришка, щоб я не найду.
А ну, кусай. Пробуй.
Тісто як пух, як дух.
Це ж булочка, бачиш, до сиру не вкусила.
Угу. Хороше. Вкусно. Не дуже сладке.
Ну,
У мене в роті чиє.
А я до оцього сиру додала миндалевий ароматизатор, дуже смачно. Бачиш, багато. На?
Угу. І булки такі прямо, хіба такі, як у магазині.
На. Доїдай.
Та це тобі наще.
Ні, ні, мені хватить, спасибо. Компот був, кажу, зараз поп'ю компот. Вона каже, ой, так остав же Дімі компоту. Кажу, ну це не видано, щоб мати у доньки з рота виривала ради внука. Ти чуєш? Так що так. Ну що, бажаю вам здоров'я. Без 15 2. Роботи переробили. Отака п'ятниця. Нічого. У вихідні будемо відпочивати. Ну, ви пригощайтеся, дуже смачно. Пригощайтеся. На здоров'я!